Because my mind is to another fucking stage. Just for my mind, get to clicking like a twin page. Renegade nigga, automatic kisser. I'm the motherfucking trigger. You don't wanna fuck with me. I see a blick in this bitch. Everybody get fucked. So keep going while you play this talk. So see a blick in this bitch. Everybody get fucked. So keep going while you play this talk.
Всім здоров! І під, затя... під закриття сезону наша рубрика «Огляд мотоцикла», який вийшов у двадцять третьому році. Це є Kovi J N R двісті п'ятдесят. Куплений декілька днів тому, що снігу не було, що за болота його нормально трохи обкатали, а вмити забули. Так, розпочнемо з його плюсів. Це є сто сімдесят перший двигун, який вже стоїть на старшому браті Kovi Advance двісті п'ятдесят, оновлений на двадцять чотири з половиною кінських сили. Ну, по крайній мірі так пише в його характеристиках. Але чи він їх видає чи ні, це я не можу вам сказати. Його годує цей двигун карбюратор Нібі Racing тридцять другий. Трохи в болоті все, але нічого, не було ж часу власникові помити його. Так, карбюратор. Як він виглядає? Ось так. Ось так виглядає карб. Як він їде, побачимо вже в наступному сезоні. Недалеко від карбюратора зразу перейдемо до підвіски. Задній аморт ес зет це. Так, регулювання не бачу. Тільки при натяг пружини, здається, тут є. Все йде через прогресію, як звичайно. Вилка ес зет це так само. Але тут якась є технологія. Не знаю, чи вона нова, чи не нова, але вона поки що нам не зустрічалась. Що в одному пері, здається, в лівому є пружина, тільки в лівому пружина.
Тут навіть замітно, що на бол... немає болта, це тільки стравлювати повітря. А справа вже регулюється на, ну, я не знаю, на життя чи відбій, не можу вам казати, але здається, що у правому пері тільки масло, а в лівому тільки ця пружина. Ну, звичайно, напевно, якесь теж масло має бути, воно якось має працювати. Як воно себе покаже, так само покаже наступний сезон. Бо зараз не дуже можеш погазувати, бо це сніг випав. Так, двадцять перше переднє колесо, вісімнадцять ззаді. Резина досить вузька, це ж сто десять, що це. Ну, звичайний Китай, ланцюг так само. Звичайнісінький Китай, зірка сорок вісім зубів. Ну, ловушечка вже нормально стоїть, щось таке, як Kovi Pro. Е, я так думаю, що зірка вже так само йде на більшість шліців. Краник, краник, дивіться, гарно сховали. Причому е, бак на дванадцять з половиною літрів, це вже люкс. Є запас ходу, не можна їхати невеличкий дальняк. Тормозна система. Передня ес зет це. На передньому супорті пише, він двохпоршневий. Диск, вроді би, по розмірах не такий дуже великий, але резина, звичайна, китайська спереді. На задньому супорті нічого не пише. Лапка алюміній, багато алюмінію. Ну, по вазі я вам можу сказати, що він не дуже аж такий облегшений. Звичайна вага, як у звичайного китайського мотоцикла. Десь в районі сто-сто десять кілограмів, може і трішки більше. Ось так цей мотоцикл в загальному виглядає. Здається, що він низької посадки, але коли ти на нього сідаєш, то не такий він дуже і низький. Тільки низько стоїть руль. О, бачите, ну типу руль дуже близько до осі, але ти можеш нормально відтягнутися. Але я, так, в мене мотоботи нові, то я стою так, двома ногами рівно-рівно, з ростом метр вісімдесят. Що не такий він дуже і низький. Лапка ка пе пе, стальна, здається, стальна. З наконечником, що мав би гнутися, але тут так болото напхано, що загнути його не можеш. Але нічого, алюмінієві лапки, підніжка стальна, ланцюг треба підтягнути. Так. Фільтр, здається, тут нормально стоїть. О, тут телембається щось. Так ось має бути. Фільтр нормальний вже зробили, тільки його треба нормально обслужити. Я думаю, що з магазину його ніхто не обслуговував. Стоп, повороти, е, вихлопна труба, е, вихлоп без повербомбу. Не знаю, чи є на адвансі повербомб, чи немає. Щось не пригадую. Вихлопна така баночка здорова, гарно гарчить. Так, голосненько, басовито.
Плюси. І ще є такий багажник, який можна використовувати як лямку, коли потрібно його затягнути. Чик, собі взяв і потягнув. І ще його плюс, можна ще там прив'язати. Якийсь там бутиль з бензою, якщо їдеш дальняк, чи якийсь там сухпай, чи навіть звичайної води. Або ключі. Залежно як буде цей мотоцикл обслуговуватися. Так, вимкнули. Так, переднє крило таке велике. Щось як, ну, як на нових стартах, адвансах, це як у двадцять третьому році на всіх мотоциклах. Оптика, підсвіточка, дальні, ближні. Зараз вімкнемо, побачите. Так. Так, вмикаємо. Пах. Приборочка от така, як всіх. Так, світло. Є, світло ми вімкнули. Цик. А підсвітка цікаво світить. Без світла. Пах. А, немає. Підсвіточки немає. Світло. Отак зразу з підсвіткою. Дальнє, ближнє. Гарно, гарно. Так, вимикаємо світло і блимавка. Чик-чик. От така тема. Темка така. Ну, що мені ще сподобалось, курок гарно захищений, так цікаво зроблений. Графіка мотоцикла. Такі чорні з сірими кольорами. Щось таке. Для починаючого райдера, який хоче познайомитись більш-менш з ендуро, ростом до метру вісімдесят, може мотоцикл підійти, бо двигун, здається, потужний, а все решту побачимо, як воно себе покаже в їзді. Так, перейдемо до органів управління. Захист рук не надали зараз комплектації, не знаю, чи вони мають бути, чи не мають. Але добре, щоб вони були. Тормоза. Тормоза менш більш гарні, класно тормозять. Типу хід регулюють. Тормоза мені подобаються. Тут тормоза, тільки що проїхався там пару метрів, може бути. Такий, така класна кнопка стоп двигуна, стоп, стартер вниз. Цікаво так зроблено. Гріпси, ну, звичайні китайські, газ хороший. Не знаю, не короткохідний, але ручка така цікава. Так само лівий пульт. Лівий пульт — це є світло, сигнал, повороти і дальнє, ближнє. Рычаг щеплення, звичайний, як на всіх мотоциклах. Але зручно підтягувати щеплення оцією барашкою, що вона велика, а не маленька, як на інших мотоциклах, там Gns або якихось менш дешевших від цього, можна сказати. Я проїхався декілька метрів на цьому мотоциклі. Загальне враження я не можу вам сказати. Гарно їде, гарний підрив. Посадка більш-менш зручна. Мені трішки, трошки низько руль, але це просто у мене привичка після мого мотоцикла. У мене у Pro, коли Pro вище руль стоїть, зато мені трохи непривично. В загальному гарно їде, гарно підривається, сидіти зручно.
Все покаже наступний сезон, якщо власник схоче газувати з нами. Але ми десь його затягнемо, щоб побачити, як цей апарат їде.